Вітаю, це про Нікополь коротко. Від ранку у низці прибережних громад лунає сигнал тривоги і місцевих попереджають про небезпеку нових ударів. Двоє людей поранені внаслідок вчорашніх обстрілів Нікопольщини. Окупанти били по райцентру, Марганецькій та Покровській громадах. Чи не найбільше окупанти тероризують берегову лінію Нікополя. Вулиці там спорожнілі, бо більшість людей давно виїхали подалі від небезпеки. Як живуть ті, хто лишився? Стріляв по автівці та погрожував вбивством випадковому перехожому. У Покрові поліцейські затримали ймовірного хулігана. Хотіли підірвати Нікопольський Т Ц К та автівку військових. Правоохоронці затримали двох ворожих поплічників, ким виявилися запроданці. Між тим у Нікополі планують масштабний ремонт водопровідних мереж. На нього виділили понад тридцять мільйонів гривень, які роботи виконають. Задля підтримки військових та їхніх родин у Томаківці відкрили відділ супроводу ветеранів та демобілізованих, які послуги надає. А донорів Покрова запрошують на виїзний забір крові. Його проведуть дев'ятого квітня на Нікопольській станції переливання. Як долучитися? Ще більше новин на Ютубі одинадцятого у повному випуску про Нікополь. Підписуйтеся, ставте вподобайки та коментуйте, аби нічого не пропустити.